Друзі, доброго вам всім дня. Ну що, сьогодні у нас 4 лютого 2024 року. Друзі, ви в мене там все-таки ж знову запитуєте. Щиро вам дякую, що цікавитесь, все як має бути. Щиро-щиро вам за це вдячний. Ви в мене все-таки запитуєте: Толян, що у тебе там осталося з чубуків, якщо що, щоб можна було замовити вегетуючі саджанці на весну. Я там знімав перший відеоогляд, щиро дякую за замовлення. Ну і, звісно ж, друзі, тих позицій, яких небагато було, у мене ті вже розібрали. Уже позаписував, вже все. Тепер потрібно проростити і повисилати. Так що якось так. Але все-таки ще є позиції, яких більше. Так що дивіться, можливо, комусь буде потрібно, можете замовити, не питання. Що залишилось? Ось я взяв знову оцей свій невеликий каталог. Дивіться, залишився Тасон, Black Rose, Кеша, Світлана, Супер Екстра, Кишмиш Юпітер, Шоколадний, Монарх, Кармакот, подарунок Ірині. Те, що відмічено кружком, там біля кожного, біля даного сорту, ну, ви, я думаю, бачите, то того сорту вже немає. Тому що він якби замовлений. Вони, вірніше, вони ці сорти вже замовлені. Буде так правильніше сказано. Так що, друзі, така, коротше, картина. І ще дивіться. У мене люди, більшість людей замовляли чубуки винограду. Я той раз не сказав якось, поставив акцент на вегетуючі саджанці, але люди все-таки замовляли чубуки. Кажуть, нам так буде вигодніше. Тобто, дивіться, якщо вегетуючий саджанець 50 гривень буде коштувати, то на цю суму ви можете взяти два чубука. Наприклад, замовляєте 5 сортів винограду, якщо саджанцями, то 5 саджанців, там будемо дивитися, якщо воно до чого. А я в тому розумінні, що будемо дивитися в тому розумінні, що ну, які ви сорти замовите. Або ж можете просто-напросто узяти там не 5 саджанців, а 10 чубуків. Ну і плюс, звичайно ж, я кладу чубучки там деякі той в подарунок. Так що якось так. Дивіться, можете взяти саджанець 50 гривень, або можете взяти на 50 гривень два чубуки винограду. Так що якось так. Я думаю, чубуками краще із-за того, що ви можете проростити лишній або комусь подарувати, або комусь продати. І відіб'єте якраз посадковий матеріал, який візьмете, наприклад, у мене там. Ну, якось так.
Отаке коротеньке відео. Друзі, дякую за те, що цікавитесь, за те, що замовляєте. Щиро дякую за підтримку. Бажаю, друзі, вам, вашим рідним, у ваші домівки, вашим близьким, вашим друзям. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів, все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Друзі, будьте здорові, не хворійте. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось.